Україна! Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки, 3,5 роки, до речі, сьогодні війні, потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці цвітучі наші дерева. От, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю, 91 рік. Я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану і живий, і здоровий. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних. Тому дуже приємно ще раз повертаюся до цього, щоб появитися саме в цей день в Україні і сказати, що ми пишаємось тим, ми пишаємось Україною. Я пишаюсь своєю родиною. У мене донька військова, я пишаюсь тим, що вона сьогодні допомагає виборювати повертати нашу незалежність. Я пишаюсь тим, хто сьогодні, от цим навіть дівчатам і хлопцям, волонтерам, які сьогодні присутні, які нас зустрічали, які переймалися тим, щоб нас витягнути з цього полону. То так співпало, що ми повернулися сьогодні вдвох з кореспондентом, шановний майданчику інформаційного УНІАН, і ми обов'язково будемо долучатись до вашої праці, щоб допомагати витягувати хлопців, ну і допомагати відновлювати Україну. Я вас всіх люблю. Ще раз зі святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!
Як вас звати?